Щодо розірвання шлюбу, хотів би показати, розповісти, як це робиться з самого початку. Ось, наприклад, нам клієнт спочатку пише в наш онлайн, це в даному випадку Viber-чат, і хоче замовити послугу розірвання шлюбу. Ми цю послугу, звісно, надаємо. Секретар відповідає, що так, можемо надати, надає перелік пакетів, які можна надати. Як правило, люди обирають пакет під ключ, тому що там все адвокат робить за клієнта, клієнт лише п'ять хвилин витрачає на укладання договору. В рамках цього клієнт через ес ем ес підписує договір і, відповідно, складається картка справи, яка має статуси, і в даному випадку вона дійшла до статусу розглянуто. Тобто ми по клієнту повністю робимо всю роботу, можна побачити всі документи, які були підготовлені, і можна побачити в реєстрі судових рішень, що була, як бачите, ухвала про відкриття провадження по справі, і потім було рішення суду. І зайняло все з двадцять третього січня по сімнадцяте лютого менше місяця. При цьому ще раз повернувся до того, що повністю клієнт має сі ар ем-систему, з якою він отримує інформацію про справу, і повністю клієнт не бере участі у справі, лише підписує договір з нами і отримує в результаті рішення суду.